В Ковелі е, дійсно вже декілька років є ситуація, яка дійсно нагадує ковельську еліту центр. Тобто, е, ну, досить таки велика кількість людей, десятки людей, е, вклали свої кошти в будівництво е, будинків на вулиці Степана Бандери десять і на сорок років перемоги десять багатоквартирних. Відповідно, підряд мав здійснювати підприємство Ковельський житлово-будівельний комбінат, підприємець, керівник Вовк Олег Миколайович. Значить, люди вклали величезні кошти і, ну, скажімо, це навіть трагедія для більшості сімей. Чому? Тому що продавали своє житло, займали кошти в банках і так далі. От, наприклад, є скарга в прокуратуру. Тільки вдумайтеся по прізвищах. Сахарова дев'яносто п'ять тисяч, це який рік? Це дві тисячі шостий, чи Шкарпець сто, двісті двадцять чотири, Палкіна Наталія Васильівна чотириста тридцять тисяч. Тобто це люди вклали в те, аби отримати нові квартири в цьому, цих будинках. Що сталося? Сталося злочин з боку цього пана Вовка і, по суті, окрім фундаменту, люди не отримали житла, а їхні кошти пішли невідомо куди.
Я до нього стала підходити і цікавитися, чому немає будівництва, чому нічого не будується. Ой, буде, буде, буде. Коротше, вішає, обманює, обманює. Стали ми звертатися в прокуратуру. Ніяких проблем немає, це досить хороший забудовник, він ніякого криміналу не створює, вам будинки будуть побудовані. Це на той час у нас в місті був Масалов, такий був прокурор у нас. Раз він будує в центрі міста такі забудівлі, тим більше поруч податкова, поруч прокуратура, і щоб прокуратура не поцікавилася, хто це будує, що це будує. Ми навіть собі в голову не могли цього брати, що це йде афера з самого початку. Судилися, постійно судилися, суди його постійно оправдовували, а останнім раз, оце вже останній рік, буквально ви не повірите, за літо, це минуле, да, минуле літо, да, всі судді Ковеля, всі судді Ковеля відмовилися взагалі слухати нашу справу. Зараз, коли все його майно було стало під арештом, ми знову не можемо нічого добитися. Це досить так сплановано, а хороше працює, знімають е, арешт на майно, буквально на сутки, на двоє, машини зникають, знов накладається арешт. Як це так може бути? Як це так може бути? Певно, може, тільки в нашій державі. Питаємося, у вас є дозвіл на, дозвільні документи на будівництво? Да, у нас все є. Під час слухання в Камінь-Каширську виявляється, що в нього навіть проектно-кошторисної документації не було. Представте собі, як він збирався будувати два такі високі, високі будинки, навіть не маючи проекту на його.
І дозволу, ні дозволу Д В К не було, ні, ні, буквально ніде нічого. Що міська влада не знала, що він без дозволу будується? Що прокуратура не знала, що він, не маючи ніяких документів на те все, що він будується, що він збирає гроші в людей.
Я не знаю, ну криза. На будівництво була криза. В Шацьку купляти домики, будувати, не була кризи. Мільйон заплатив. За три місяці купити три машини за мільйон, нема кризи. На Підколодного, там, де він здавав будинки, два з половиною буди- поверха, збудував, це його лічний, його документи. На суді суддя читає, що він за три місяці списав амортизації два мільйона. Яка може бути амортизація за три місяці на основні фонди? два мільйона. Звісно, набрати гроші, купити пару машин, списати амортизації на два мільйона, і він банкрут.